Від години до години, ну, бо це торги. Ти з ним засинаєш, з ним встаєш. Ну, це не по феншую запитання. Шафа, велосипед, лодка, матрас, то тоді все переписуємо. Прокіпчук Артур, архітектор, заступник директора Департаменту містобудування і архітектури, начальник управління планування території та містобудівного кадастру. Насправді дуже цікаво, коли ти знаєш або можеш побачити, що буде створено в майбутньому, і до цього можеш тим чи іншим способом долучитись, то, як на мене, це супер інтересна професія. Плюси: цікава, завжди цікаво. Ну, тобто це немає так, щоб був один об'єкт, і тобто, ти його там ціле життя проєктуєш. Тобто є різноманітні, скажімо, виклики, в які завжди треба вникати, і воно десь, ну, не стає, ну, тобто завжди різний підхід потрібно шукати. Ось, ну, тобто це є новизна. Мінуси: замало часу. Для творчих людей. Однозначно для творчих людей, які готові віддати себе, час, тобто які готові жити цією професією. Тобто тут не можна, скажімо, від години до години попрацював і пішов додому. Ну, в всякому разі, мені так не виходить. Тобто, якщо є цікавий об'єкт, ти ним живеш, ти з ним засинаєш, з ним встаєш. Тобто ти його обдумуєш, моделюєш в голові, навіть коли їси, ти щось накидається якийсь скетч. Вже десь пропрацювавши деякий час, так, і десь і по собі бачу, і по колегах, то, ну, це насправді час. Будучи студентом, я пішов на практику. Ось. Спочатку це була приватна фірма, потім такий класний проект «Молодь і влада», який організовував молодіжний міськвиконком, проводив стажування в органах місцевого самоврядування, ну, відповідно, в управлінні архітектури станом на тоді. Ну і ось, ну, скажімо, так і пішов. Ну, тобто, як на мене, то це потрібно максимально, ну, скажімо, максимально пропонувати себе в різних, скажімо, в різних організаціях, ну і відповідно з того щось вийде. По-різному, залежно який, ну, маю на увазі, залежно, що проєктується, залежно від замовника, залежно від того, наскільки архітектор, ну, зрештою, як і всюди, розрекламований, як він може, ну, скажімо, продати свої послуги. Ну і, зрештою, від замовника, і наскільки він може, скажімо, домовитись. Ну, тобто, ну, бо це торги. Тобто є якась певна, скажімо, визначена ціна чи за квадратний метр, чи за якусь певну роботу, але це все рівно торги. Достатньо і, ну, тобто для нормального життя, ну, в Івано-Франківську так точно.